Сьогодні випуск. Низка українських телеканалів відтепер транслюється у Польщі. І у Польщі. Суспільне крапка радіо оновило, отримало низку оновлень. Докладніше у цьому випуску. Низка українських телеканалів стала доступною для перегляду у Польщі. Пакет, пакет каналів дозволяє українцям, які перебувають за кордоном, залишатися в курсі подій, переглядати оперативні новини і улюблені, і улюблені програми. Українські глядачі в Польщі мають можливість переглядати українські телеканали через провідних польських постачальників телекомунікаційних послуг Картворі Полсат, Нетія та Вектра. Про це повідомили в прес-службі один плюс один Медіа. Для, до спеціальних пропозицій входять вісім українських телеканалів: один плюс один International, інформаційно-розважальний контент, улюблені шоу та серіали, Kvartal TV, гумористичні програми та розважальні шоу, Кус-кус, кулінар, кулінарні шоу, ре, рецепти та програми про смачне і здорове харчування, Xsport, трансляції спортив, спортивних подій, новини спорту та аналітика, Star Family, фільм, серіали та розважальні програми для всієї родини, Star Cinema, смішні комедії, зворушливі історії та пригоди, які сподобаються і дітям, і дорослим. FilmUADrama, драма, преміальні драматичні серіали від провідних українських студій. Дача, програми для облаштування будинку, садівництва та натхнення для домашнього затишку. Ми пишаємося, що співпраця з таким провайдером, як Кафрові Полсат, Нетія та Вектра забезпечує українцям у Польщі доступ до, доступ до найкращого національного контенту. Пропози... контенту. Пропозиція дає змогу не лише бути ближчим до, додому, але й знайомити світ із культурними здобутками України. Це важливий внесок у збереження національної ідентичності та розширення аудиторії українського телебачення, прокоментував Олександр Ремезовський, директор департаменту міжнародної дистриб'юції.
Пакет, цей пакет каналів дозволяє українцям, які перебувають за кордоном, залишатися в курсі подій, переглядати оперативні новини і улюблені програми. Водночас він відкриває доступ до сучасного українського телебачення для іноземної аудиторії, яка, мати, яка тепер має змогу ознайомитися із оригінальним контентом України, популярним шоу, кінофільмами, серіалами і програмами для всієї родини. Завдяки, завдяки, завдяки при, простій інтеграції доступ до контенту можна отримати в будь-який момент із будь-якого місця. Щоб переглядати українські канали, необхідно зареєструватися або авторизуватися на відповідній платформі та оформити підписку на пакет Україна. Сервіси підтримують смартфони, планшети, комп'ютери та Smart T V. Polsat T V, Кафрі, Кафрі Polsat, Кафрай Polsat. Польський провайдер, на, найбільший польський постачальник телекомунікаційних послуг. Нетія – телекомунікаційна компанія, що володіє другою за величиною фінансовим кабельним телебаченням та мережею широкосмугового доступу в Польщі. Пектра – один із найбільших операторів кабельного телебачення та провайдерів широкосмугового інтернету. Ілля Ше... Йдеться в повідомленні. Ілля Шепель спеціально для новин медіа на ютуб-каналі Українець та, та інтернет-телеканалі Ті Ві Шеп. Застосунок Суспільне крапка радіо отримав низку оновлень. Про це йдеться повідомлення на сайті, на корпоративному сайті Суспільного. Мобільний застосунок Суспільне крапка радіо доступний для завантаження у системах Android, iOS та Android. Отримав низку оновлень, щоб користувачам було ще зручніше слухати ефіри радіостанції Суспільного, де б ви не були. Ефіри Українського радіо, Радіо Промінь, Радіо Культура та Радіо Точки легко, дос... легко доступні як у прямому ефірі, так і в записі. Для, для зручності тепер доступний пошук, який допоможе знайти контент за змістом, темами та гостями програм. Гостями програм для цього у застосунку Суспільне крапка радіо потрібно вибрати розділ «Програми», під, під яким з'явиться рядок пошуку. Слухачі, слухачі перебувають у місцях пере, перебувають у місцях із послабленим інтернетом, можуть обрати налаштування швидкості з'єднання. Якщо інтернет нестабільний, ця опція розташована в верхній частині застосунку A A C, A A C плюс для з'єднання зі слабким інтернетом, M P три S Q із середнім M P три, M P три H Q для прослуховування радіо зі швидкісним інтернетом. інтернетом. Така інфунк-, така функція може знадобитися у віддалених населених пунктах або в до-, дорозі, коли інтернет-з'єднання нестабільне. Також застосунок тепер враховує вашу геолокацію, пропонуючи локальні новини певної області. Якщо ви слухаєте радіо в дорозі, перемикай-, перемикатися можна і самостійно, обравши потрібну область внизу застосунку. Йдеться у повідомленні, йдеться у повідомленні. Ілля Шепель спеціально для YouTube каналу «Українець» та інтернет-телеканалу ТВ Шепель. Новинна програма «Новини медіа». Дивіться блоги на YouTube каналі «Українець». Підписуйтесь на YouTube канал.